Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас тема пов'язана з досить таки високим рівнем, і я вас запрошую на урок. Подивіться, будь ласка, на нашу дошку. Це ідіоми з дієсловом lassen рівня C2. Давайте я його може розширю ось так ось. І я сподіваюся, що усім буде видно. Ми з вами вчили дієслово lassen на рівні А2. Ціла тема була присвячена цьому дієслову. І ми розбирали, що воно є одним із найбільш багатофункціональних дієслів в мові, яку ви вивчаєте. Тобто цьому дієслову присвячені окремі теми. Ми заходимо на рівень B2, C1 і C2 з основними значеннями цього дієслова, а ви їх знаєте: залишати, дозволяти, примушувати. І на рівні C2 ми вивчаємо з вами спектри ідіоматичних виразів. І це все наближає нас до мови носія. Ось написано, які роблять мову більш природною та експресивною. Нагадую, що А1 курси, А2, Б1, вони всі готові. Будь ласка, можете розбирати. І з жовтня місяця ми будемо з вами робити рівень B2. Величезний рівень, тобто курс B2 у нас теж буде. Там буде три тарифи, все як ви любите, як завжди. Зараз ми подивимося з вами на базові конструкції, тому що в будь-якої ідіомки є своя основа. Ось візьмімо за основу lassen плюс інфінітив. Ми з вами вивчали, що таке каузативне значення на рівні B1. Давайте подивимося. Значить так, це можна прибрати. Теоретичні основи. Те, що ми з вами вчили, пригадаємо: примушувати, дозволяти щось робити. А ідіоматичне використання – це, звісно, переносне значення. Чотири елементи структури. Я вчора пояснювала, до речі, своїм німцям, які були на індивідуальному супроті. До речі, якщо ви хочете в індивідуальну програму, то напишіть мені.
Суб'єкт плюс lassen плюс об'єкт плюс інфінітив. Є така штука, як семантичні групи. Бачите, каузативне значення, семантичні групи. Це все з'являється на рівні C2. Що це означає? Що це ознака? Що це означає? Такі є семантичні, семантика. Пряме каузативне значення. Що таке каузативне? Це коли хтось когось змушує. Дивіться, хтось змушує, дозволяє комусь щось зробити. Der Chef, підтягнемо, lässt die Mitarbeiter länger arbeiten. Змушує. Так, давайте збільшимо. Ага. Die Mutter lässt das Kind Fernsehen. Дозволяє. Ідіоматичне каузативне значення, тобто переносне. Das Leben lässt einen reifen. Життя змушує дозрівати. Коли ви будете в індивідуальній програмі, ми будемо з вами ставити вам розмову на основі ось таких ідіоматичних каузативних значень, коли вам необхідно буде пояснити, а що ж ви маєте на увазі, коли ви чуєте ось приказку, чи якесь ідіоматичне значення, чи були у вас якісь ситуації в житті. Ось і у нас з вами перше Das Leben lässt einen reifen. Життя змушує дозрівати. Die Zeit lässt Wunden heilen. Бачите, це все в основному на такому рівні, це вже ідіоми. Що це означає? Час лікує рани. І, звісно, der Erfolg lässt ihn übermütig werden. Успіх робить зарозумілим. Не обов'язково ihn його, будь-кого. Ми це теж можемо з вами все обговорити. Практична вправа, мої хороші, це визначення типу значення. Практичних вправ на цьому рівні має бути багато. В основному це у нас буде розглядатися на курсі C1, C2. Пізніше, коли ми зробимо з вами великий курс B2, перший тариф класний, той, який ви дуже любите, коли... Ні, який я дуже люблю. Бо я по ньому завжди йду, коли я собі купую курси, купую вчителя. Перший тариф – це коли я сам. Я все зроблю сам. Дайте мені цей курс, я буду собі спокійно йти сам. Друге – це коли я перевіряю все це діло. І третій, коли ви заходите щотижня на індивідуальний супровід. Оце вам такі три тарифи. Я всі їх розпишу під цим відео. Може, комусь треба, а кому не треба, той собі купить та буде спокійно проходити сам. Дивіться, вам необхідно визначити, чи використовується lassen плюс інфінітив в прямому чи ідіоматичному значенні. Дивіться, Der Direktor lässt den Sekretär den Brief schreiben. Що це за тип? Який це? Тип А чи тип Б? Коли я читала в універі їм курс підготовки до іспиту, то вони просто ставили букву А чи Б. Ну і переклад ми робили з ними усно, бо це було все в аудиторії. Ви можете написати. Die Erfahrung lässt ihn vorsichtiger werden. Визначаєте тип і перекладаєте. Обов'язково перекладайте. На цьому рівні ви повинні знати всі слова, але це рівень підступний. Найвищі рівні B2, C1, C2 нашпіговані ідіоматичними фразами, фразовими дієсловами, приказками, прислів'ями. І треба дивитися, ось чому переклад, переклад, переклад. Ви повинні подивитися, що воно значить. Die Musik lässt mich träumen. Знаєте, навіщо це і в чому це пригодиться тим, хто спілкується з носіями, і вони можуть ввернути якесь там словечко, да? Що воно значить, Бог його знає. Щоб пристосовуватися до культури німецькомовних країн, в нашому випадку, так, то нам необхідно знати, які у них є ось ці сталі вирази. Від цього нікуди не дітись. Хоча ми можемо виїжджати на своєму рівні А2 дуже довго. Є люди, які взагалі в Німеччині живуть 20 років, жодного слова, окрім привіт і пока, не знають. Я не знаю, як вони умудрилися, треба бути, <laughs> я не знаю, ну, дуже мову не любити, чи що, чи не потребувати, і Бог знає. Так, 5 речень. Ключі відповідей, мої хороші, у вас є, я їх перемотала, але ви можете їх зловити в нашій PDF-ці, я закину її в чат. Практична вправа номер 2 на трансформацію речень. Вам необхідно перетворити речення, використовуючи конструкцію lassen плюс інфінітив. Що це означає? Дивіться, ось такі завдання я давала своїм студентам, коли вони складали залік. Тобто залік складається взимку в основному, іспит складається влітку з німецької мови, але взимку простіше. І ось це зимове завдання таке було у них. Хто йде вступати на ІНЯЗ в нас в університетах України, то там вам здебільшого будуть ось такі завдання навіть при вступі. Подивіться. Durch seine Arroganz wird er unbeliebt. А як переробити? Вам необхідно використати конструкцію lassen плюс інфінітив. На нашому каналі ви можете забити lassen, і там вам кілька відео вспливе із курсами, з тими уроками, які відкриті, і з граматикою є там, якщо ви забули. Так, Як переробити ось це? Виносите seine Arroganz наперед, потім ставите інфінітив, господи, ставите дієслово lassen в потрібній формі до підмета, це вже підмет у вас получився, lässt в даному випадку третя особа однини, плюс інфінітив, який там у вас, який Бог вам послав інфінітив, в якій часовій формі. 5 речень, так, ключі відповідей не дивіться до того моменту, як ви виконаєте це завдання. Можете дивитися, але таке. Доповніть речення логічним продовженням, використовуючи ідіоматичне lassen. Ось подивіться, така ось ситуація у нас, і ставите це все діло ось сюди. Будь ласка, тепер ви розумієте, чим відрізняються ті два тарифи. Перше, ви робите, як я, сидите і самі отут дзьобаєте, шукаєте, використовуючи всі ресурси, словники, AI і таке інше. А на тарифі 2 ви сидите і скидаєте Людмилі Анатоліївні. Людмила Анатоліївна, глянь, як я класно зробив. Класний ти учень, класний. А я додам ще, а можна було ще й так. Ось така ось ситуація. А тариф третій серйозніший. Ви приходите, приміром, щоп'ятниці на заняття групове, я дивлюся, що у вас там робиться, ми всі спілкуємося, це крута річ. Sich lassen плюс інфінітив – це пасивне значення з модальним відтінком. Якщо ми з вами говорили про попереднє значення, то це трошечки відрізняється. Чому? Про пасивне значення ми говорили півтора року тому, не півтора, рік тому, коли ми зайшли в lassen, і це було можна зробити, дає змогу зробити. Ви ще були тоді здивовані, як таке може бути. І я казала англійці, тому що багато англійців там було, хто вивчає зі мною англійську, я кажу, а це щось сродні дієслово let. Це можна зробити. Das lässt sich machen. Так, ну що, по теорії пройдемося, bedeuten можна зробити, дає змогу зробити. Тут у нас три елементи, в принципі, чотири, бо тут з'являється ще sich. Зіха не було в попередній структурі. Суб'єкт плюс sich lassen плюс інфінітив. Дивіться, виражає можливість, здатність до виконання дії. І суб'єкт, звісно, не виконує дію активно, а піддається їй. Ось семантичні відтінки. Ви повинні длубатися, дуже добре розбиратися, спочатку длубатися, але потім уже розбиратися у цих відтінках на рівні високому, це високий рівень, він мало кому цей B2 пригодиться, тільки тому, хто йде на роботу, відповідальну роботу, а в кого дітки виростають, кому треба пускати коріння, це буде B2 і вище, C1 і C2, C2. Можливість виконання, нам треба з відтінками гратися. Es ist möglich. Проблему, das Problem lässt sich lösen. Можна розв'язати. Diese Aufgabe lässt sich schnell erledigen. Це завдання можна швидко виконати.
Легкість виконання. Es ist einfach leicht. Текст легко читається. Der Text lässt sich gut lesen. Тобто, виходить, що текст дозволяє себе легенько прочитати. Приладом легко користуватися. Das Gerät lässt sich einfach bedienen. Здатність до сприйняття і впливу. Es ist empfänglich. Його не можна переконати. Er lässt sich nicht überzeugen. На неї легко вплинути. Sie lässt sich leicht beeinflussen. Вам необхідно ось ці всі речення рукою взяти тетрадочку. Я просила вас, що коли я оголошувала цей курс B2 С1, до речі, я б його не проводила, просто мене дергали в телеграмі. LIUDMILA АНАТОЛІЇВНА, ви ж пам'ятаєте, LIUDMILA АНАТОЛІЇВНА, пам'ятаєте. Пам'ятаю, так. Просто зараз популярна, з розвитком ШІ, популярна індивідуальна програма. Люди почали цінувати вчителя саме. І вони пішли на індивідуальну програму. І я набрала цих людей, і, відповідно, YouTube трохи в мене просів, але нічого, вам треба, будемо робити. Здатність до сприйняття впливу ми зробили. Тепер особливе значення, ідіоматичні вирази з особливим значенням. Це звучить непогано. Das lässt sich hören, це варто побачити. Das lässt sich sehen, це виглядає непогано. Це те саме, завчіть. Візьміть тетрадочку, завчіть. Про це можна сперечатися. Darüber lässt sich streiten. Звісно, нам необхідно з вами зануритися в практичні вправи. Ну, поїхали. Трансформація пасиву. Перетворіть пасивні конструкції з модальними дієсловами на sich lassen інфінітив. Це залікове завдання, зимове. Побудете в шкурі моїх студентів, але мене студенти дуже любили. У мене не було жодного студента, який би залік не склав. Навіть ті, які не приходили, щось там бубоніли, ми з ними спілкувалися, якось я їх витягувала. Відповідно, давайте трохи будемо теж бути відповідальними, зробіть це все. Я ж вам навіть лінії намалювала, стрілочки вже, боже мій. <laughs> Ну хто вам ще їх намалює? Ключі відповідей зараз не дивіться. Практична вправа, вибір правильного значення. Визначте, який семантичний відтінок виражає sich lassen у кожному реченні. Вибирайте. Це екзаменаційне завдання, легеньке, перше. Відповідно, подивіться. Відтінок, переклад, відтінок, переклад. Не лінуйтеся перекладати. Ключі відповідей я вам зараз не хочу показувати, нема чого. Так, мої хороші, практична вправа 3. Контекстуальне доповнення. Доповніть речення тими дієсловами, які підходять, і прислівниками. Банк слів ось він єсть.
Ну, давайте. Це вже від мене. Seine radikalen Ansichten lassen sich що? Що, що, що? Зробіть можливі відповіді, тому що відповіді у вас будуть свої, швидше за все. Але такий hint, намёк, я вам там показала. Практична вправа, створення діалогів. Якби ви сиділи поруч зі мною, я вас дуже люблю, своїх студентів, особливо коли ви починаєте робити ситуацію і не можете підібрати слова, я вам допомагаю і показую, який варіант кращий. В Гьоте-інституті у мене я навчалася на рівні С2, просто бо мені не було що робити, мені хотілося говорити з кимось. Це дуже класний рівень, але я була здивована, що на рівні С2 можуть бути люди, які не можуть зв'язати двох слів, але вони намагалися щось там. Ну, така собі ситуація, знаєте, а говорити чим? Чим говорити? Ну, ти прийшов, я на тебе подивлюсь, а я ж тобі кажу, ти не розумієш, та й, ну, така собі ситуація, не дуже приємна. Якщо не знати граматики, і я не можу виправляти, бо для нього я не вчитель, він мені гроші за консультацію не платив, він заплатив іншій організації, яка буде його навчати виправляти. А якщо він робить елементарні помилки в артиклях, ну, я сиджу, думаю, це взагалі-то акузатив, до чого це? Ну, ні, ми не ищем легких путей. Треш-контент, ну, нехай вже, як є. Просто щоб ви знали, що на рівні С2, <laughs> то не рівень С2. Він має бути лизаний, вилизаний, прилизаний, класний, гладенький, ну таке. Створюйте короткі діалоги. Друг показує вам свій новий проєкт. Та-та-та-та-та-та-та. Можливі відповіді є. Граматичні особливості, відмінності від звичайного пасиву. Я думаю, ви знаєте. Das Buch wird gelesen. Хтось читає книгу зараз, і книгу взагалі легко читати. Das Buch lässt sich gut lesen. Взагалі. І заперечення. Ось три штуки ми розбирали на курсі B1 минулого року. Курс ви можете придбати абсолютно за трьома тарифами, за двома, мої хороші, за двома тарифами зараз B1 продається, бо всі у мене високих рівнів зараз в супроводі зумівському. Відповідно, тільки два там тарифи. Das lässt sich nicht machen – це стандартне заперечення. Das lässt sich kaum glauben – це часткове. І das lässt sich gar nicht erklären – категоричне. Хто забувся про ці стандартні заперечення, я ж кажу, на B1 рівні, коли ми розбирали Spektrum Deutsch, там все повністю є. Ну що ж, поговоримо про класифікацію ідіом з lassen. Ідіоми з частинами тіла, die Ohren hängen lassen, який його Bedeutung? Бути засмученим, повісити вуха, втратити мужність. Це розмовний дискурс, і nach dem Schlechten Noten ließ er die Ohren hängen. Це приклад. Які можуть бути ще синоніми? На рівні C2 ви зобов'язані знати синоніми. Не будьте моїми студентами першого курсу, який мене злякався, побачив вперше, і думаю, які, Боже, я не знаю, що це значить, які ти ще хочеш синоніми, жіночко. Відповідно, bitte. Den Mut verlieren, niedergeschlagen sein. Контекстуальні приклади з перекладом. Als seine Bewerbung abgelehnt wurde, ließ er sofort die Ohren hängen. Коли його заявку відхилили, він одразу ж пав духом. Komm schon, lass nicht die Ohren hängen. Es gibt immer eine zweite Chance. Давай же не вішай носа, завжди є другий шанс. Після поразки вся команда була пригнічена. Nach der Niederlage hing die ganze Mannschaft die Ohren. Є така штука, як образний контекст. Він походить від поведінки собак, які опускають вуха, коли засмучені або налякані. Тому що ідіома звучить з вухами повішеними. Оце називається образний контекст, будете знати. Тепер ми розбираємо die Finger von etwas lassen. Це не торкатися чогось, триматися осторонь, регістр нейтральний до розмовного. Наприклад, lass die Finger von diesem zwielichtigen Geschäft. Не торкатися руками. Які можуть бути приклади? Ось виписувати, коли я писала дисертацію, я з англійської, правда, писала, то ти виписуєш із джерел і, ґрунтуючись на цих прикладах із джерел, ти аналізуєш, що ти побачив. Ось виписано, дивіться, Ich rate dir, lass die Finger von Aktien, wenn du dich nicht auskennst. Раджу тобі не торкатися акцій, якщо ти в них не розумієшся. Тобто руки прочь, знаєте, оце воно. Von diesem Kerl solltest du die Finger lassen. Er bringt nur Ärger. Від цього типу тобі слід утриматися подалі, він приносить лише неприємності. І lass die Finger von meinen Sachen, не чіпай мої речі. Стилістичні варіанти формальніші можуть бути sich von etwas fernhalten, синонім die Hände von etwas lassen і нейтральне etwas meiden. Якщо ми подивимося на фразу den Kopf hängen lassen, виявляється, голову теж можна повісити, боже мій, це означає відчаюватися, втрачати надію, і це нейтральний тон. Приклад, дивіться, trotz des Rückschlags sollten wir den Kopf nicht hängen lassen. Антонім до нього den Kopf hochtragen. Ви бачите, антоніми ми теж зобов'язані знати на рівні C2. Контекстуальні приклади. Auch wenn das Projekt gescheitert ist, darfst du den Kopf nicht hängen lassen. Sie ließ den Kopf hängen, als sie hörte, dass sie die Prüfung nicht bestanden hatte. Kopf hoch, man darf nie den Kopf hängen lassen. Це градації відчаю. Den Kopf hängen lassen, die Ohren hängen lassen і die Flügel hängen Lassen. Ви повинні це знати на рівні C2. І ви можете зайти на рівні C2 до мене в індивідуальну програму, тому що поки що супроводу такого, як я роблю, тариф 1, тариф 2 немає, тому що курсу немає записаного по C2, тільки в індивідуальну програму. Але не всі туди можуть зайти, може, ви можете скористатися ще, наприклад, чи інший вчитель вам підійде. Якщо щось серйозне, то я за це візьмуся. Якщо якась така ситуація, я не буду за це братися, бо в мене там, ну, не цікаво, скажімо, мені так, і є інші студенти, з якими прикольно щось зробити, якийсь проєкт свій. Да? Практичні вправи до ідіом з частинами тіла. Ось у вас є вправка 1, контекстуальний вибір, що це таке? Виберіть ідіому, яка підходить для кожної ситуації. Ось це залікове завдання. Ключі відповіді є, не дивіться. Трансформація синонімів у нас є, замініть підкреслені вирази відповідними ідіомами. Ключі відповідей, створення міні-діалогів, які б я дуже хотіла почути, ну це вже на тарифі третьому. І вправа 4 – градація емоцій. Ось подивіться, розташуйте ситуації за ступенем інтенсивності емоційного стану від найменш до найбільш інтенсивного. Правильний порядок bitte зробіть А, Б, С. Обґрунтування теж. Чому, чому, чому. Ключі відповідей. Угу. Культурний контекст. Культурний, тому що люди складають іспит на розуміння культури і історії країни. Поясніть, чому ці ідіоми використовують саме ці частини тіла. Ось така ситуація, ключі відповідей є. Тепер ідіоми з емоційними забарвленням ми розберемо завтра, тому що дуже-дуже його багато. Бачите, в мене підготовлена сторінка 8 з 19, ну буквально 9. І тут його багато досить таки. Завтра в мене іспанці на 8:30, італійці на 9:30, і вже потім я зайду до вас, мої хороші, на YouTube і розкажу вам ось цю всю ситуацію, добре? Або запишу відео, побачимо. Я є, звертайтеся. Ніколи нікого не слухайте, що будь-яку мову можна вивчити швидко і легко. І теж пишу швидко і легко, тому що я стараюся зробити це. Я стараюся зробити це швидко і легко, я ніколи вас не обманю. Ви повинні пройти рівень А1, А2, Б1, Б2, С1 і залізти на С2. У мене є студенти, які навчаються у мене 15 рік, тому що зараз у них уже на рівні міністерств світових України. Бачили конференцію в Римі, де навіть наша Україна, ну, навіть, де навіть наша Україна була. Ну ось вони були там і представляли нашу Україну. Ось на такому рівні вони працюють, розумієте? Людмила Анатоліївна завжди допоможе, мої хороші. Відповідно, робіть свої конспекти. Урок тривав 25 хвилин, це забагато. Ну, нічого страшного. Говорили ми по существу, суттєві речі. До зустрічі, мої хороші, have fun, відпочивайте і побачимося дуже.